Реальна вага тракторів.
Друзі, ну що ж, всім привіт! А сьогодні дійшла черга для зважування для трактора Скаут TY404 з кабіною. Двигун тут встановлений КМ490 БТ. Тут у нас рівна підлога, підвісні педалі, реверс, гідропідсилювач керма, крутий дизайн, діодна лінзована оптика, боковий паливний бак, пластиковий дах, лючок, камера заднього виду, примусова гідравліка, розподільник з плаваючими режимами двома, керування навісною системою з місця, система змінна під шарнір крюки. І, в принципі, із мінусів тут малі колеса задні. Все. Більше задні колеса і був би взагалі бомба супер тракторець. По вазі даний тракторець у нас маємо нулі. І будемо зважувати. Швиденько заїжджаємо. Пух-пух-пух. Дві сходинки, зручна ергономічна кабіна, пластик сірий, обшита доволі гарно. Запускаємо з ключа, дисплей під камеру, реверс, вентилятор. Кондиціонера нема, на жаль. Але і ціна хороша. Ціни дивіться на сайті tbmac.com.ua або за номером телефону 067 168 50 80. А маса даного трактора складає 1820 кг. Друзі, 1820 повних кілограмів. Всім дякую за перегляд. Сподобалось відео, став вподобайку. Не сподобалось, також став вподобайку. Пиши коментар. Дякуємо вам навіть за критику. Критику, друзі. Цінуємо критику. Я, бачите, навіть слово неправильно вимовив, бо не дуже його люблю. Всім дякую. А це був Скаут TY404C. Пока-пока.